Відновити повноцінну роботу тернопільського летовища вкотре планує керівництво області. Наразі аеропорт діючий, кажуть в облдержадміністрації. Сертифіковано його до дві тисячі шістнадцятого року. Однак зараз летовище приймає тільки чартерні рейси. Тому одним з першочергових завдань є відновлення регулярних авіарейсів.
Є звернення до віце-прем'єра Вілкула стосовно відкриття рейсів Тернопіль-Київ з залученням аеропортів комунальних, тому що Тернопільський аеропорт – це є комунальне підприємство Тернопільської обласної ради, і комунальних аеропортів Кривого Рога і Сум. Ми зустрілися, мали зустріч із представниками державного підприємства «Антонов», тобто будуть залучені літаки для даної мети, це які виготовлені в Україні. Туроператори запропонували відновити рейс в рамках туру вихідного дня Тернопіль-Краків.
Зверталися представники тернопільської влади й до провідних туроператорів України, щоб відновити рейс Тернопіль-Москва. За словами Миколи Головача, двокілометрова злітна смуга тернопільського летовища дозволяє приймати літаки до шістдесяти восьми тонн класу Аеробус А триста двадцять чи Боїнг сімсот тридцять сім. Тому, каже чиновник, аеропорт може працювати.
Бачите, що є приміщення аеровокзалу, проведена реконструкція митного терміналу. Станом на сьогодні ми вже провели ремонтні роботи, отримали по авіабезпеці поліскани, які безплатно були передані комунальним підприємством міста Харкова. І зараз ми маємо можливість щогодинно пропускати по терміналу вісімдесят осіб на годину.
Але тільки технічної складової для відновлення повноцінної роботи летовища замало, потрібно погасити ще чимало боргів.
По заробітній платі в межах два мільйони сто гривень, існує заборгованість п'ятсот тисяч до, по податках і існує заборгованість в межах один мільйон вісімсот десять тисяч до пенсійного фонду.
За словами Миколи Головача, цьогорічний проект обласного бюджету передбачає на потреби аеропорту шістсот дев'яносто тисяч гривень. Однак, поки не відбулася сесія, можливості отримати ці кошти немає.